Не має відношення до молоді.
Це є син голови кооперативу.
Це є син голови кооперативу.
Да. От щоб всі знали.
Вот. Вот.
Шановний адвокат, я ж кажу, час покаже, час покаже.
Но я, я надеюсь, да, что паевики разберутся и
Я терпляча людина відносно цього всього. Да, да.
Ми вже давно розібрались, не переживай.
поймут, что они...
Ну ми розібралися всі, що ви безпідставно привласнили об'єкт.
Я не думаю, что вы разобрались.
Ви ж це написали і підписалися під цим.
Вот.
Все воно буде видно, не переживай.
Ви ж це стверджуєте самі, що ви безпідставно привласнили об'єкт.
Куда делся ваш голова кооператива?
Та яка вам різниця?
Ну, мне просто интересно. Ну, просто вопрос, ну, обычный. Куда он делся?
А скільки у вас грошей вдома лежить?
У меня, ну, какая-то сумма есть. Ну.
Ну все, от і закінчили.
А голова кооператива куда делся?
Десь є, в Житомирі є.
Та дівся голова кооперативу.
Він нікуди й не дівався.
Ну, а, а почему, а почему він вийшов з кооператива?
А де ваш дівся голова кооперативу?
Хорошо. А...
Воює. А навіщо ви замість нього договори підписували?
Не-не-не, подождите. А по- почему Мальбут вышел с кооператива?
Яка вам різниця?
Ну, нам интересно, почему он вышел с кооператива?
Ну то хай буде собі далі цікаво.
Ну,
Дивіться, ми в кооперативі визначимося самі, що нам з ним робити. Зрозуміло? Вам це доходить чи ні?
общее собрание вы проводили по пайщику?
Вам це доходить? Да яка вам різниця?
Ну, мне интересно, спрашиваю, ну, ну, ну.
То питайте в когось іншого, вам вже сказали, це не ваша справа.
Да это секретная информация.
Дивіться, це не ваша справа, розумієте?
Почему не моя справа?
Це, це у вас така манера втручатися в адвокатську діяльність інших адвокатів, здійснювати заходи щодо перешкоджання цього.
Чего вы боитесь? Ну, почему? Я не втручаюсь.
Ми
Я вашу
Макс,
ваші методи зрозуміли.
деятельность, вашу деятельность я не включался.
що ти перед ним вообще продовжуєш?
Все, з вами дійсно немає про що спілкуватися.
Между
Абсолютно.
Я, я в вашу деятельность не вмешивался ни разу.
Не порть своє настроение.
Ти жирний, сиди там базариш.
А, а вы, уважаемый, не, не, этот, не ругайтесь,
Базариш ти. Ну,
Добре.
потому что это не имеет смысла.
ну, все.
Хорошо в ракурс там показав.
Хорошо, вообще ти дуже такий, знаєш, фотогенічний.
Ну, все.
Ну.
Заспокойся, дай заспокійливо.
Давай.
Да? Ну виплюнь жвачку. Я тобі дав пораду на заспокійливо. Виплюнь, не будеш так хвилюватися.
Те щось е, совпадіння, що косиш десь, дивишся туди, говориш зі мною.
Серйозно?
Да.
Та ти
Слушайте, чего вы...
Слушай, я не можу понять, що, що ви хочете.
що? Та ти що?
Ти якщо говориш зі мною, то дивись на мене.
Дуже, дуже розумно. Я ж кажу, ти так трусишся, аж шкода дивитись. Не можу дивитись, я не хочу
Макс, не теряй своє
Якщо тобі
довести тебе до, до
драгоценное время.
шкода, то
Уходь.
якогось приступу чи до чогось.
просто е, склади повноваження, уйди з засідання.
Це хто ти так рішаєш, що вийди вообще з зала суда.
Та мені тебе шкода. Я з засіданням
Серйозно?
Да,
розберусь.
Так я буду тут сидіти.
серйозно. Да.
Да, для тебе спеціально.
Так чи ти йому, чи ти йому замічання яке то робиш? Ти вообще такий.
Хочу і роблю.
Хочеш робиш. Ну то присядь, хочеш робиш.
Хочу і роблю. Тебе стосується щось?
Конечно, стосується.
Ну то чого ти рот відкрив?
Я не, я не відкрив рот, я з тобою нормально розмовляю.
Ти...
Чо, яке ти відношення маєш до нашого адвоката?
Це ти нормально розмовляєш?
А ти спочатку подивись, як ти розмовляєш.
Ти нормально розмовляєш?
Да, в мене такі тембр і акцент розговору. Що далі?
Що що?
Тембр і акцент розговору такий, що далі?
А, ну, то все, то хто, як тебе звуть?
Ну то все сядь присядь. І тебе...
Ну, якщо ти розмовляєш до, там, до мене, як тебе звуть?
Дивися, яка тобі різниця?
Ну, то я хочу знати, хто до мене спілкується.
Тебе хай, хай тебе це не цікавить, як мене звуть.